Залишайтесь до кінця, буде дуже цікаво, це я вам обіцяю. Не пропустіть це. Сьогодні я хочу вам розповісти невеличку історію свого життя. Знаєте, коли я потрапив до церкви Слово Боже, а в церкві я вже рік, навіть трішки більше року, і слава Богу за це. В моєму житті є Божа людина, яка проповідує мені кожен день Слово Боже. У мене є мої улюблені пастиря, це Станіслав та Юлія Салтаненко. До речі, якщо ви ще не підписані на Телеграм та Ютуб канал Салтаненко, обов'язково підпишіться зараз і поставте колокольчик. У мене є мої духовні наставники, улюблені наставники, яких я дуже сильно люблю, і вони мене люблять. Це Кирил та Анастасія Колпакович. І попрошу вас, підпишіться, будь ласка, на їхні YouTube канали. Дякую. Мій наставник також Влад Воробій. У мене є церква. Для мене церква – це сім'я, це сім'я Божа. Церква – це взагалі інститут життя. І мене церква навчила, як любити ближніх, як любити Бога, як правильно будувати відносини з людьми. Церква вчить мене, щоб в усіх сферах мого життя був порядок. І знаєте, коли я тільки потрапив до церкви, мені люди говорили те, що тебе твої пастиря, твої наставники, твоя церква, вони тебе не люблять. Ти їм не потрібен, вони тебе покинуть, вони тебе використовують. Я хочу вам сказати, ці люди, які таке говорили, вони дуже сильно помилились. Дуже сильно помилились. Знаєте, мої пастиря, мої наставники явили мені найбільшу любов. І я хочу вам сказати те, що мої пастиря і мої наставники, вони найбільше люблять Бога і найбільше люблять своїх ближніх. Церква явила мені дуже велику любов. У мене сьогодні є робота, у мене сьогодні є що їсти, у мене є де жити сьогодні, у мене є все. І це дякую Богу, дякую пастирям, наставникам, дякую церкві і також дякую своїм батькам, рідним, які допомагають мені. Тому, знаєте, люди, які говорять те, що наставники, пастиря не люблять Бога, не люблять мене, то насправді такі люди, які таке говорять, вони не люблять Бога і не люблять своїх ближніх. Тому підпишіться також на мій YouTube канал, напишіть мені, давайте будемо дружити і спілкуватися, і вивчати Слово Боже.